Як ви вже знаєте, в прокат вийшов фільм Дмитра Сухолиткого-Собчука «Памфір». Це фільм, який побував минулого року на Каннському фестивалі у паралельній секції двотижневих режисерів. Після цього об'їздив шалену кількість фестивалів, не продовжує <laughs> свою фестивальну історію і от потрапив до українського прокату. І це кіно, яке має височезний потенціал принести чисто глядацьке глибоке задоволення. Задоволення українським кінематографом і його рівнем і задоволення історією, тим, як вона розказана на рівні акторської гри, тим, як її розповідає камера, тим, як пропрацьований світ цього фільму. Словом, з біса цікаве, з біса складне, з біса захопливе кіно. Але при цьому я розумію, що одразу, коли говориш про складне кіно, його аудиторія ніби потенційно зменшується. Насправді це кіно, про яке сам режисер говорить як про багатошарове, а ця багатошаровість, вона мені відчувається дуже глядацькою. Тобто цю історію можна сприймати на будь-якому рівні, в тому числі і на цілком очевидному, тому що сама історія без навіть підтекстів, без біблі... біблійних образів, без жанрових ігор, про які я буду згадувати, вона є вкрай міцною і вкрай захопливою, навіть може здатися оманливо простою. Власне, я зацитую Дмитра, який в одному з інтерв'ю описував це так. Є заробітчанин, який повертається додому, у нього є проблема, яку треба вирішити, він починає її розв'язувати і постає перед вибором робити це чесним шляхом чи піти на злочин. Власне, це така нехитра канва, з якої починається історія Памфіра. Памфір – це прізвисько головного героя, звуть його Леонід, і у нього дуже цікавий образ з точки зору драматургії і е, кінематографічної реальності. Що я маю на увазі, це такий собі архетип занепалого героя. Якщо дуже спрощувати, е, то традиційній, скоріше жанровій, напевно, історії, коли є герой, то його шлях – це шлях, перш за все, ініціації. Всі згадують банальні приклади великих саг. Гаррі Поттер має потрапити у магічний світ і перемогти Волдеморта. Фродо має донести оцей перстень і кинути його, і щоб воно все... Люди метушились, горіло, палало. Туди ж можна зоряні війни. Це не означає, що шлях ініціації існує тільки в такому кіно прям, перепрошую, махрово-жанровому, так? Ну, тобто частині жанрового канону прям. А, просто це найнаочніші приклади. От у випадку з антигероєм його а, драматургійний шлях можна прослідковувати зовсім інакше. Взагалі, це архетип, який був дуже популярний за часів американських нуарів. Там оцей занепалий герой – це зазвичай, наприклад, корумпований детектив або, не знаю, поліцейський, який втратив свого напарника через, можливо, якісь свої нехороші дії, і тепер він, звісно, п'є. Ну, а якщо ми говоримо про нуар, це не про Памфір, це про жанровий канон. Ну, Умовно його частинку, так? Він, там, не знаю, похмурий, під дощем, у капелюсі, надто старий для всього цього лайна. Його історія, оскільки у нього є темне минуле, це історія спокути. І внаслідок свого шляху він проходить не ініціацію, він проходить е, шлях або ж до спокути, або, ну, до загибелі. Тобто динаміка занепалого героя, вона, скажімо так, е- нічого доброго йому не обіцяє. І от цікаво, що саме таким героєм є Льоня Памфір. Він загалом, я думаю, його е, абсолютна більшість глядачів, ну, принаймні, це моє сприйняття, е, я його сприймав як виключно позитивний образ, тому що робота акторська Олександра Яцентюка, вона дуже харизматична, дуже сама по собі тепла, бо цю драму можна назвати і кримінальною драмою, і сімейною драмою, і екзистенційною драмою, якщо хотіти щось дуже сильно ускладнити. Але на чому тут акцент? Сімейна драма тут безумовно є. І от в ті епізоди, коли основним драйвером характеру Памфіра стає саме його турбота про родину, це направду стає дуже такий теплий батьківський образ. Ну, власне, він батько, і в нього там є син, про якого трошечки пізніше скажу. При цьому, чому я роблю акцент, що попри все він позитивний образ? Тому що він контрабандист. Причому з хорошим стажем він ніби зав'язав. Але ота проблема, яку я цитував Дмитра, режисера фільму, яку він має вирішити або законним, або не дуже законним шляхом, ну, вона його змушує до, скажімо так, складного вибору, бо контрабандою він вміє займатися дуже добре. Насправді, я трошечки боюсь спойлерити, але з іншого боку, всі, хто бачив трейлер е, фільму, можуть здогадуватись, який він вибір зробить. Ну і з іншого боку, якби він, типу, зробив очевидний вибір, ні, я зроблю все правильно і не буду порушувати закон, напевне, не було би фільму. Бо а про що би, власне, була історія? І оця динаміка занепалого героя, якого втілює Олександр Яцентюк, вона ще й дуже а, цьому допомагає, його акторська манера, акторська пластика і те, як він вживався в роль. Продюсерка фільму Олександра Костіна, знову ж таки в одному з інтерв'ю, згадувала, що на час зйомок актори були відмежовані від більшості абсолютної знімальної групи, а ще актори не завжди бачили весь сценарій. Тобто Дмитро Сухолиткий Собчук з ними дуже глибоко і дуже детально пропрацьовував саме їхню автентичність. Я пам'ятаю, здається, це в тому ж інтерв'ю, де е, Саша Костіна згадувала про те, як йшла робота з акторами.
Були згадки знімальної групи про те, як сцена завершилась, а Олександр Яценюк все ще сидить і задумливо палить, не виходячи з образу Памфіра. Це все присутнє у фільмі. Акторські роботи на екрані – це часто справа, напевне, смаку якогось особистого. І я не знаю, чи тут можна про щось сказати, як про, не знаю, цей фільм був в Каннах, тому він безумовно хороший. Транслюватиму своє особисте відчуття. Це фільм, в якому феноменальні акторські роботи навіть для того рівня акторської школи, який ми зараз бачимо в українському сучасному кіно. А він класний. In my humble opinion, як то кажуть, Памфірові будете вірити за моїми відчуттями. Але ж, власне, тут центром є не тільки Памфір, тут є, звісно, ще й Маланка, таке глибоке автентичне свято, якому свого часу Дмитро Сухолиткий-Собчук приділив дуже багато уваги. Він на презентації цього фільму в рамках Тижня критики розповідав кумедну історію, що після того, як у дві тисячі тринадцятому році а, вийшов його фільм «Красна Маланка», це документальна історія, її, до речі, можна подивитися на платформі Такфлікс, така собі передмова до Памфіра, або ж і ні. Я думаю, вони насправді працюють в якості, ну, не зовсім дилогії, такого, можливо, не знаю, коментаря. Це історія, яка, як нам каже вступний титр, знімалася чотири роки в різних обставинах, але з неї, власне, Дмитро Сухолиткий-Собчук збирає такий образ Маланки, яка відбувається в селі Красна, власне, звідки і назва. І оце, власне, яку кумедну історію Дмитро розповідав, що коли цей фільм вийшов, він на роки два, каже, став фахівцем з Маланки для всіх медіа. Тобто до нього зверталися як прям до такого людини, яка може надати найглибший, найфаховіший коментар, що з одного боку, ну, збігається з а, його глибоким документальним дослідженням, а з іншого боку, трошечки кумедно, бо він же, вперше за все, режисер-документаліст. Хоча, звісно, з глибоким знанням теми, яке ви побачите у Памфірі. Маланка стає кульмінаційною частиною, і дуже цікаво, насправді, як вона переплавляється з сучасністю. В цьому сенсі, мені здається, навіть більш а, опуклим історія, яку розповідає Красна Маланка. Красна чи Красна, я перепрошую, якщо в мене щось поламалося з наголосами. От в Красній Маланці персонаж, це, нагадаю, фільм вийшов у дві тисячі тринадцятому році. Тобто це таке собі міжчасся до Революції Гідності в часи глибокого Януковича. Персонаж, який хоче там робити маланку, Хвилин десять екранного часу ходить в шапці з триколором «Росія». <laughs> Це коли, ну, коли це бачиш, не знаю, я думаю, ви, якщо подивитесь цей фільм, переживете ті самі емоції, які пережив я, коли його передивлявся. Бо коли я його дивився вперше, воно, звісно, різало, але зараз це взагалі такий якийсь червоний прапорець. Ти дивишся на нього як на якийсь негативний образ, але при цьому там присутнє, ну, нагадаю, це, власне, відбувалося до російського вторгнення в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році, але при цьому там взагалі такий собі мікс світів. Там є сцени, вони дуже близько, коли вже, ну, Маланку починають святкувати, монтажно вони дуже, дуже так перегукуються між собою. Спочатку там якийсь карнавал, вони співають, танцюють і славлять румунську землю. Нагадую, вони знаходяться в Україні. В наступному епізоді там є пісня, яка субтитрами перекладається «Мав я того комуніста і того, хто привів його сюди». Тобто сенси змішалися просто цілком і повністю. При цьому з ними дуже цікаво. От саме в «Красній Маланці» дві тисячі тринадцятого року Дмитро Сухолиткий Собчук працює дуже цікаво, тому що у нього є два документальні герої, ну, можна сказати, другого плану, але це такі конкретні негативні герої, які знайшли потім своє відображення, як на мене, в Памфірі. Не в головному герої, а в головному антагоністові, про якого скажу трошечки пізніше. В «Красній Маланці» це колишній міліціонер та голова сільської ради, які, власне, за радянських часів утискали свято Маланки. Вони говорять російською, вони не беруть участь в цьому святі. Там цей колишній міліціонер, він таким опудалом стирчить з вікна і незадоволено дивиться на те, як люди святкують там цього ведмедя великого водять і так далі. Цей е, колишній голова сільської ради, він взагалі там дуже цікавий операторський прийом, він знятий е, в дверному пройомі, там провал, темрява, він взагалі в такому абсолютно якомусь радянсько облупленому місці, він знятий з нижньої точки, що підкреслює його принаймні ну якусь частину владного статусу, і він в якийсь момент каже, що я взагалі не хочу ні святкувати, нічого про це говорити, і йде в темряву. Ну, тобто це взагалі такі концентровані негативні персонажі, які цьому чинили спротив, але у Памфірі, повертаючись до нього, не можна сказати, що це історія про те, що, грубо кажучи, хороші персонажі святкують Маланку, погані не святкують. Ні, там святкують всі, там немає, от що мене дуже приваблює в цьому фільмі, в ньому немає, безумовно, позитивних і негативних персонажів. Бо, власне, як я вже сказав, головний герой, він фактично, ну такий, він на межі з антигероєм, можливо, ну хоча, скоріше, зупинюсь на цьому визначенні, яке запропонував на початку, занепалого героя.
А от той антагоніст, про якого я казав, такий мерзенний лиходій з не, з не менш мерзенним і промовистим прізвиськом Морда. Його звуть Орест, але, звісно, ми його скоріше запам'ятаємо як Морду. Його втілив актор Олександр Ярема. І це такий справжній лиходій. От його образ чим цікавий, тому що він посадовець, нібито він би мав охороняти закон, але він корумпований до, не знаю, від початку і до кінця свого мерзенного образу. Він, власне, кришує контрабанду, тобто вся контрабанда, яка ходить регіоном, вона ходить через нього. В цьому є його, звісно, зіткнення з образом Памфіра. Дуже цікаво, я тут провів би паралелі, насправді, з образами, які створював у своїх фільмах Девід Лінч, таких патріархальних образів лиходіїв, які наділені владою, наділені фізичною силою. Тут одразу пригадується Френк, якого втілив актор Деніс Гоппер в класичному фільмі «Синій оксамит». От той теж володіє великою фізичною силою, власне, на фізичній силі Морди робиться великий акцент у Памфірі. І той теж, ну, цілком спотворена своєю владою людина, яка, або може не людина, а демонічний образ, якою він користується просто, щоби а, втрутитись, грубо кажучи, в кожен елемент життя, і це, до речі, характерно і для Морди, і для того Френка, з яким я його порівнюю, тих, хто е, під цю владу підпадає. Це не історія навіть про ієрархію, це історія про якусь безмежну владу, е, яка абсолютно помножена на постійне приниження своїх, е, не знаю, підлеглих, рабів, як він їх там сприймає. Загалом, у цьому образі і закладений оцей драматичний конфлікт, про який я вже сказав, він формально охороняє закон, фактично він є таким собі куратором беззаконня, на відміну від Памфіра, який закон на позір порушує. Ну, блін, він порушує закон, це абсолютно очевидно, але при цьому ми все одно сприймаємо його як позитивного персонажа, бо ми знаємо його мотивацію, ми знаємо його складну історію. До речі, в його складній історії, я не буду спойлерити, але багато справді темних моментів, які нам складно виправдовувати. Це мені тут пригадується, насправді Памфір просто постійно хочеться асоціювати з дуже високоякісним західним кінематографом, і це не історія про меншовартість, це питома українська історія, вона питомо автентична. Просто такі жанрові мікси, які між собою поєднують і традицію світового кінематографа, і при цьому автентику конкретної країни, вони часто, ми їх бачимо в Європі, насправді чудових прикладів в Україні теж вистачає. Тобто це не історія про те, що все хороше ми маємо називати західним. Ні, це долучення наше до, законне долучення до традицій Тої, тієї частини світу, по якої, до якої ми по праву належимо на абсолютно рівних правах. Це до чого підводка? З популярних образів пригадується оцей останній Джокер, якого втілював Гоакін Фенікс, якого більшість глядачів все одно симпатизують, навіть попри те, що в одному з епізодів Джокер вбиває свою маму. У Памфіра теж дуже складні родинні стосунки, знову ж таки, як я обіцяв, спробую не спойлерити, але його найбільше прагнення – це зберегти родину, і в цьому дуже цікавий його драматургійний, не, не знаю, не те, що конфлікт, можна сказати, скоріше, зіткнення з героїнею Соломії Кирилової, яка грає його дружину Олену. В виданні «Сінеєвропа» було зроблено дуже класний акцент, що цей образ в жодному разі не є другорядним, він не є допоміжним до героя, він є абсолютно самостійним, в чомусь комплекснішим і наповненішим, і вони насправді абсолютно різні. Памфір в виконанні Яценцюка – це така собі концентрований вектор, дія, спротив, та сама незламність, так, під, не знаю, sorry за кліше, там, ударами долі. Історія Соломії Кирилової, її героїні Олени, це історія створення власного світу, турботи про цей світ. І от їхнє оце драматургійне зіткнення полягає у тому, що вони з чоловіком хочуть одного й того самого, але досягають цього абсолютно різними шляхами. Я маю ще згадати, напевне, про образ їхнього сина, який стає в певний момент ключовим, заради якого е, відбуваються, не знаю, драматичні вчинки і навіть жертви. Дуже цікавий образ в тому, що якщо е, уважно досліджувати його драматургійну лінію, ну, тобто акцентувати не тільки на головному герої, героїні, антагоністі, а й саме на ньому, він органічно втілює риси батька і матері, і при цьому такий собі фронтір, а це взагалі дуже характерна тема для фільму «Памфір», прикордонна територія, так, де діють абсолютно інші закони. Перетин кордону сам по собі він стає і символічним перетином кордону, да, коли, власне, відбувається незаконний перетин кордону, це стає перетином неписаних правил, законів, кордонів власної обіцянки, яку дав сам собі Памфір. І кордон а, у Памфіра та його дружини Олени, такий певний, він, напевне, проходить, перш за все, по релігійній темі. Олена глибока вірянка, Памфір в якийсь момент зрікся Бога. Чому, власне, побачите у фільмі. Їхній син Назар, втілений Станіславом Потяком, він а, до релігії має цілком утилітарне ставлення. Тобто в якийсь момент він буквально використовує церкву, ну, церкву не як інституцію, а як е, будівлю.
Для того, щоб досягти своєї мети, для того, щоб батько якомога довше лишився з ним. Вкрай цікавий сам по собі образ, як переплавляються в рамках однієї двогодинної історії риса батька і матері втілені в дитині, і це реально всесвіт втілений в одному фільмові. Це те кіно, яке хочеться передивлятися. Я цей фільм бачив вже вдві, вже двічі, я піду на нього втретє, просто тому що це, це чисте, чисте кінематографічне задоволення. Я е, в його перегляді, коли ти тим паче бачиш таке українське кіно, яке так репрезентує нашу проблематику, оскільки я вже говорив про Красну Малан, Красну Маланку, про те, що це е, історія такого позачасся, так, е, до Революції Гідності. Оця історія незадовго до повномасштабного вторгнення. Це теж такий певний період, який фіксує гібридну війну, фіксує проблематику. Це на екрані присутнє такими дуже точковими, дуже обережними лейтмотивами, але присутнє. Воно, якщо це відстежити, ну, там, не знаю, уважно слухати, що говориться з екрану. Власне, Дмитро Сухолиткий Собчук в інтерв'ю казав, що для нього Памфір подібний до картин Босха. Якщо бачили картини Босха з цим різнобарвним хтонічним божевіллям, Памфір, він в якийсь момент стає саме таким. Особливо з кульмінаційною сценою, яка відбувається під час Маланки, особливо з цими масками, які ви могли побачити на виставці в Українському домі, і, звісно, я думаю, запам'ятаєте надовго, коли а, побачите їх на екрані. Це такі маски, які мають сильні особистісні характеристики. До речі, на цьому точковий акцент є у «Красній Маланці» дві тисячі тринадцятого року. Увесь цей комплекс створює е, автентику, він створює органічне кіно. Там абсолютно фантастична операторська робота. Оператор цього фільму Микита Кузьменко, він знімав кліпи для закордонних виконавців, серед яких там є Гаррі Стайлз, The Weeknd, Post Malone. Це робота в тому числі і великого оператора. І насправді це взагалі, як я вже сказав, така певним чином унікальна для українського кіно робота не в тому сенсі, що все інше кіно у нас не дотягує до цього рівня. Ні, у нас зараз дуже багато унікальних робіт, якими хочеться пишатися, яких можна багато перераховувати, і документальних, і ігрових, там, не знаю, Клондайк, Я і Фелікс, Цей дощ ніколи не скінчиться і так далі, і так далі. Тобто фільми, які створюють окремий кінематографічний світ. Оце один з таких. Класно, що він є. Вболіваю за його прокатний успіх, оскільки це кіно фестивальне, і його прем'єра відбулася в паралельній програмі Каннського фестивалю двотижневих режисерів, але це не має бути ні основною мотивацією для перегляду, ні його найбільшим здобутком, бо у Памфіра вже величезна фестивальна історія, але при цьому це кіно, яке безпосередньо промовляє до глядача. Тож мав <laughs> шалену втіху проговорити про нього весь у той час і транслювати своє ним захоплення.